Наймолодший у нас Ванечка, йому 4 роки. Потім де Віка та Кирил, їм по 8 років, вони ходять у другий клас. Яна, їй 11 років, вона ходить у шостий клас. Антон і Ярослав, їм по 13 років, вони ходять у сьомий клас. Дмитро, йому 14 років, він ходить у восьмий клас. Сергій, Микита та Тетяна, їм по 15 років, вони ходять у 9 клас.
Це будинок сімейного типу Опольських, в якому виховуються 11 дітей. Найстаршу, 19-річного сина, на момент зйомки вдома не було. Батько на роботі, працює на шахті. П'ятьох дітей подружжя усиновило. Аби взяти інших до родини, створили будинок сімейного типу. Розпочалось все 13 років тому, розповідає Світлана Опольська. Офіційно каже, вона вихователька будинку.
Ми взяли двох хлопчиків. Це був Даниїл і Микита. Через 2 роки ми взяли Тетяну і Дмитра. І потім вже, коли почалася війна, ми виїхали з Луганської області, ми переїхали у Ковель, з Ковеля в Павлоград. В Павлограді чоловік пішов на шахту для того, щоб взяти ще хлопчика, і ми взяли Ванечку.
Розповідає, на Кіровоградщину переїхали торік з Дніпропетровської області. Тут вирішили взяти ще дітей. У селі Карлівка їм запропонували дім для створення будинку сімейного типу.
Служби нам подзвонили, сказали, що померла мати і залишилось троє хлопчиків. Характеристику дали не дуже добру на хлопців. Але коли ми приїхали, я їх побачила, ви знаєте, в мене було таке почуття, що я їх знаю давно, вони мої, але в мене їх забрали, а тепер віддають.
Прийшовши додому, побачив я матір, відразу побіг я її обіймати. Ми з нею говорили дуже багато, аж тут на дверях з'явився тато.
15-річний Сергій Шавкун у родині живе майже рік.
Ми тут з'явилися в минулому році, в червні, я, Ярік і Кирил. Коли ми сюди прибули, нам дуже все сподобалось тут. Ми побачили добрих людей, які ми зрозуміли, що вони нас дійсно будуть любити.
Хлопці і дівчата мають різні кімнати. 11-річна Яна і 8-річна Вікторія живуть в одній кімнаті. До Дня матері Яна створила листівку.
Робила довго, старалася, трошки заморилася. Ну, зробила якось.
Світлана Опольська каже, всі діти називають її мамою.
Коли вони кажуть: мама, я тебе люблю, мама, там, вони з тобою советуються, вони тобі все розповідають, і ти живеш їми, а вони тобою. І ти розумієш просто, що ти їм потрібен.
Що ти не живеш для себе, а живеш для них. І я думаю, що це саме найважливіше в житті, що ти комусь потрібен і когось ти все-таки дав комусь це життя. Хай я їх не народила фізично, але я їх народила в серці.
Дітей жінка балує випічкою. На кухні, каже, господарюють всі разом.
Бо мені подобається готувати і працювати з тістом.
15-річну Тетяну удочерили 10 років тому.
Для мене немає іншої мами. Я не знаю, як ми жили без неї. Я дуже її люблю. Хочу, щоб вона була завжди поряд зі мною. Не знаю, <laughs> найкраще.
Жінка каже, хоче з чоловіком взяти ще дівчинку, для якої стануть батьками. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.